Донори дитячої лікарні «Охматдит» збирають гроші на апарат з розморожування крові. Кажуть про те, що такого обладнання в лікарні, де виходжують малюків з найважчими діагнозами, досі немає, вони дізнались випадково. Коштує він 150 тисяч гривень. Небайдужі згуртувались в соцмережах, вже зібрали третину суми. Аби привернути увагу до цієї проблеми, вирішили започаткувати проєкт «Дерево життя». Перші 40 саджанців висадили сьогодні на подвір'ї Охматдиту.
Сдавали кровь, узнали о такой проблеме и, собственно говоря, отозвались на вот письмо Охматдет.
Це дуже нагальна їм потреба. Зараз от, ну, ці апарати. Ми хочемо зібрати хоча б один, бо зараз розморозка плазми відбувається, ну, вручну. А це взагалі, ну як, просто 19 вік в медицині.